Святкові події до тридцять п'ятої річниці відродження Рішельєвського наукового ліцею тривали кілька тижнів. І розпочалися вони спартакіадою. Веселі спортивні перегони провели серед учнів п'ятих, шостих та сьомих класів. Змагання не тільки подарували дітям піднесений настрій і жагу перемоги, але й допомогли об'єднатися у дружні команди. Адже навички командної роботи та воля до перемоги відрізняють рішельєвців. Тому всі події ліцею направлені на виховання згуртованості, взаємопідтримки, злагодженої роботи та жаги стати найкращими. І спортивні командні естафети – чудовий спосіб долучити молодших ліцеїстів-гімназистів до цінностей ліцею.
Дружба, команда, успіх!
Переможці у кожній паралелі отримали визнання, славу, почесний кубок та солодкі призи.
Цікаві змагання були на швидкість, на спритність. Було, були ще змагання, які об'єднували, вчили їх бути командою.
Це було дуже круто! Ми відчули командний дух, енергію та радість за перемогу.
Наступною святковою подією став аукціон речей із символікою Рішельєвського ліцею. Кожний клас підготував і виставив на продаж кілька лотів. Кружки, тарілки, екоторбинки, футболки та кепки, набори цукерок та пряників. Ліцейський мерч викликав неабиякий ажіотаж. Кожному хотілося мати хоч якусь річ із символікою ліцею. Ставки підіймалися бурхливо, миттєво, збудження і хвилювання переповнили актовий зал. Щасливі володарі пам'ятних сувенірів з гордістю демонстрували трофеї.
Купила цю тарілку, бо дуже хотіла якийсь мерч з Рішельєвського ліцею. Пряники просто для душі.
Щоб на тарілку покласти?
Да, так.
Купив худі, але воно дороге, чотириста гривень. Я, я їм пишаюсь, тому що на ньому логотип Рішельєвського ліцею.
Ліцей вже другий рік поспіль проводить такий аукціон, та це завжди дуже цікаво та бурхливо.
Кожна дитина намагається бути переможцем, мати якусь символіку з Рішельєвським ліцеєм, щоб була якась гадка та пам'ять про улюблений ліцей.
Волейбольний матч між командами ліцеїстів та викладачів – давня традиція святкування Дня ліцею. Першу подачу, як завжди, зробив директор Валерій Якович. Цього року пограти з учителями захотіли аж п'ять команд учнів, тому спершу довелося провести відбіркові ігри. Три команди переможців вибороли право позмагатися з викладачами. Ігри були запеклими та видовищними. Найкращу підготовку до матчу показав десятий фізико-технічний клас. Група підтримки на чолі з класним керівником, тренерські настанови батьків і професійні гравці учнівської команди зробили гру напруженою і цікавою. Адже до останньої миті результат був непередбачуваним.
Єгор Павлов, батько учениці десятого фізико-технічного класу Анни Павлової, був тренером учнівської команди. Каже, діти виклалися на всі сто відсотків і показали дуже достойну командну роботу.
Дуже феєрична гра була, всі діти були молодці, вони старались. Е, дуже злагоджена команда, весела, така задорна, болівальники, вчителі, класна атмосфера. Е, отримав багато задоволення від цього. Без вчителів, звісно, що цього всього не було. Тому вчителям дякую не тільки за е, досягнення наших дітей в науці, а ще й фізичній, підтриманій фізичній формі і е, командного духу.
Та команда викладачів все ж не поступилася першим місцем і дістала перемогу у запеклих спортивних баталіях.
Враження у мене супер, бо у нас дійсно сильні діти не в плані тільки науки, але і в спорті. Дуже великий потенціал, сильна була гра старшими класами і також восьмими, яким вчителі ледь не програли. Вони ледь-ледь, ми на останніх буквально м'ячах виграли в них матч, а в старших класах взагалі. Вчителі реально аж спітніли від такої насиченої гри.
Наші вчителі найкращі.
Вони нас завжди підтримують.
За спортивними настала черга інтелектуальних перегонів. Святкова гра «Що, де, коли» в інтелект-клубі номер один зібрала більше десяти команд ліцеїстів, батьків та учителів. Ведучий гри Олександр Андросов розпочав подію привітаннями на адресу ліцею.
Вітаю Рішельєвський науковий ліцей з днем народження. Я вважаю, що ліцей – це найкращий навчальний заклад не тільки в Одесі, а взагалі в країні. Довгих років.
Гра «Що, де, коли» – ще одна давня ліцейська традиція. Колись рішельєвці вигравали стільки медалей у цій грі, що з них можна було відлити статую дюка. Поступово традиція відновлюється. Щосуботи в інтелект-клубі тренуються команди ліцеїстів та їхніх батьків. Доєднатися можуть всі охочі рішельєвці. За драйвом та рівнем адреналіну такі інтелектуальні перегони не поступаються спортивним. Питання на загальну ерудицію та логіку розширюють кругозір, а правильні відповіді завжди дарують позитивні емоції. До того ж, це прекрасна можливість корисно, весело і натхненно провести час з батьками й учителями та відчути атмосферу єднання.
Подобається атмосфера та, не, не знаю, така дружна. Та мені це дуже подобається, тому я і приходжу сюди постійно.
Під час е, змагань я відчував дуже високий е, змагальний дух, тобто Було дуже весело.
Ти тут розвиваєш свій мозок. Також тут зараз нам грають і батьки, і вчителі, і учи-, і ученики. Це перемога дружби, я вважаю.
Питання на що де коли були дуже цікаві. Деякі з них були про наш Рішельєвський ліцей, а саме про дату його заснування. І на це питання, наскільки я знаю, всі відповіли правильно. Це означає, що ми, як істинні патріоти нашого навчального закладу, дуже його любимо і хочемо привітати з його тридцятип'ятиріччям. Віват ліцей!
Дуже дякуємо за цю працю, яка допомагає об'єднувати учнів, батьків, вчителів, за ці години дружби і та єднання і відчуття свята.
Я дуже вдячна інтелект-клубу один, керівнику клубу Андросову Олександру за те, що провів чудову гру, змотивував всіх прекрасними призами. Гра була захоплива, конкуренція була такою здоровою між командами. Прекрасна гра, прекрасно проведений час.
Перемогу виборола команда ліцеїстів і батьків. Гордість, радість, шана, оплески і новенька кавоварка. Такі приємні бонуси отримали щасливі переможці.
Питання були дуже цікавими, і все було дуже добре, і ми дуже щасливі і радісні, що у нас є така можливість.
Це неймовірно і м, просто проміння добра і величезна подяка Рішельєвському науковому ліцею за такі гарні заходи.
А ще до дня народження ліцею старшокласники підготували для молодших ліцеїстів-гімназистів урок ліцейської історії, щоб новобранці знали всі віхи відродження нашої альма-матер та шанували її. А конкурс логотипів класів до ювілею Рішельєвського наукового ліцею підштовхнув ліцеїстів до креативної творчої роботи. Тож маємо цілу виставку конкурсних робіт. Після завершення голосування переможці обов'язково отримують призи. Приємним та яскравим подарунком до свята став і третій випуск журналу Richelieu Science Lyceum Annual Review. Хрусткий, свіженький номер тільки з типографії має вісімдесят сім сторінок чудових світлин та щирих історій учителів, ліцеїстів, батьків та випускників, які точно не залишать байдужим жодного читача. Вітаємо всіх рішельєвців зі святом і бажаємо нескінченно примножувати славу рідної альма-матер.
Віват ліцей! Віват!
Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.